Центр інфекційних хвороб у Вінниці придбав сучасний апарат для гемодіалізу. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. Обладнання повністю відрізняється від того, яке станом на сьогодні є у Вінницькій області. Використовуватимуть його для проведення інтенсивної терапії у відділенні реабілітації. У нас на зв'язку Ігор Матковський, директор клінічного центру інфекційних хвороб. Мої вітання вам.
Бажаю здоров'я всім.
Розкажіть про апарат, його призначення і чим відрізняється від іншого медичного обладнання для гемодіалізу.
Ну, саме головне, що я б хотів би сказати, що гемодіаліз – це лікування, при якому кров фільтрується поза тілом людини за допомогою діалізного апарату. Тобто це якби таке загальне уявлення. Да? Тобто, коли блокується повністю робота, або частково, або повністю робота нирок, тоді і людина тоді підключається до такого обладнання. Вони якби будь-який гемодіаліз, вони якби діляться на дві великі частини, да, на два розділи. Один – це те, що один напрямок – це люди, які мають хронічну ниркову недостатність і періодично здійснюють цю процедуру все своє подальше життя, ну, там, де це є можливо. Тобто в нашому регіоні це обласна лікарня імені Пирогова, гемодіалізне відділення, і зі своїми підрозділами, які знаходяться в деяких районах нашої області. Щодо того обладнання, яке придбано в нашому центрі, це обладнання Fresenius, це найсучасніше, що може бути в історії щодо гемодіалізу з одного боку, але з іншого боку, трошечки інакше для чого він використовується. Він використовується якраз для гострих станів, а саме це гострі інфекційні стани, наприклад, лептоспіроз, ботулізм, гарячки, будь-який септичний стан, септичний шок, ну і взагалі все те, що може бути пов'язано з цим. Це будь-які отруєння, ті самі гриби, ботулізм, а на сьогоднішній день і на превеликий жаль, це можуть бути і зброя масового враження. На превеликий жаль, але і таке теж на сьогоднішній день існує. І якраз оцей прилад, який придбаний нашим центром, він якраз і призначений для вирішення питань гострої ниркової недостатності. І ще одна цікава відмінність – це те, що фактично на цьому приладі людина може перебувати до 72 годин. Да, тобто весь час, тобто повністю заміна роботи нирок. І фактично, скажімо так, без пошкодження ниркової тканини.
Так, справді, в необхідності такого апарату переконалися. А чи достатньо його для тої кількості пацієнтів, що перебувають у вас на лікуванні?
Насправді це обладнання, це, знаєте, як рояль в корчах. Да? Тобто для чого? Він може стояти місяцями і нікому не буде потрібний, але раптом виникає ситуація, наприклад, якщо починається епідемічний сезон, наприклад, лептоспірозу, да? Це зазвичай літня пора, тоді, коли люди багато частіше хворіють і, звичайно, частіше можуть виникнути ризики ниркової недостатності. І тоді одразу виникає питання щодо його доцільності. Тобто, насправді, я вам скажу таку річ, що фактично гемодіаліз або штучна нирка, як ми його можемо називати, це останнє, напевне, вже останнє, що необхідно для того, щоб клінічний центр був дійсно клінічним центром інфекційних захворювань. Це фактично останнє те, що потрібно для повного циклу забезпечення лікування пацієнтів з будь-якими інфекційними хворобами, інфекційними станами і в тому числі гострими станами. Так що оце те, що хотілося би сказати, і щоб ми всі розуміли, що це рівень вже надання медичної допомоги, вона і високоспеціалізована, і високотехнологічна, тобто дійсно третинного рівня, яким ми і рахуємося.
Почули вас. Дякую за ваш час і на все добре. Ігор Матковський, директор клінічного центру інфекційних хвороб, був з нами на прямому зв'язку і говорили про сучасний апарат для гемодіалізу. Ми ж продовжуємо ефір далі.